Прямо зараз студенти нашого університету завітали до головного корпусу, аби поспілкуватися з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Тож давайте подивимося, як це все відбувається.
Під час зустрічі студенти мали нагоду ставити панові міністру питання. Таким чином, підіймалися такі теми, як протидія російській агресії, інтеграція України в Є С та НАТО, інші пріоритети зовнішньої політики тощо. Андрій Сибіга зазначив, що сучасна дипломатія вимагає передусім глибокого розуміння світу та наявності ціннісних орієнтирів, які формує перед собою фахівець. Студенти цікавились питаннями інформаційної безпеки, війни, репрезентації України у світі, а крім того, внутрішньою мотивацією до служіння державі у складні часи.
Це було дуже цікаво почути про досвід міністра закордонних справ, безпосередньо зустрітися з ним і поспілкуватися наживо. Також були дуже цікаві запитання, які стосувалися і загального курсу країни, і те, що відбувається зараз на світовій політичній арені. Також було дуже цікаво послухати про його шлях до того, як він став міністром закордонних справ.
Це був цікавий досвід, і до того ж протягом зустрічі я ще звертала увагу на роботу саме журналістів, тому що були присутні фотографи. Я дивилася, як вони теж комунікують з міністром. Проте трошки засмутило, що не було, на жаль, за регламентом вже можливості нам поставити запитання. Проте я сподіваюся, що подібні зустрічі ще будуть, і у нас, студентів-журналістів, ще трапиться така нагода.
Врешті-решт, Андрій Іванович зробив спільне фото зі студентами. Ця зустріч була зафіксована не лише світлиною, а й відчуттям причетності до чогось більшого в студентах. Попри втому, попри війну, попри складні запитання, на які ще немає однозначних відповідей, вони вкотре усвідомили, що їхні голоси дуже важливі, і майбутнє країни залежить від них.